Відео про те, чому передача не до кінця включається. Якщо перша передача кадіка, якщо зношені оці зубчики не мають гостроти тут і отам на муфті всередині, получається так, що передача включається, а далі шестерні не співпадають зубами, бо підтерлися, і оп, і тоді другий щелчок є. Тобто передача включається за два щелчка. Вихід: або красиво підрівнювати зуби якоюсь бормашинкою, самі краєчки, або заказати другу муфту де-небудь з розборки.